Протягом дня інтенсивність обстрілів позицій українських військових в зоні АТО дещо зменшилася. Проте бойовики, змінивши тактику, сконцентрували зусилля на Луганському напрямку. Тут терористи 25 разів обстріляли позиції сил АТО. Найбільше від вогневих ударів злочинців, які використали системи залпового вогню «Град», постраждали населені пункти Новотошківське, Кримське, Щастя. На Дебальцівському напрямку відбулись бойові зіткнення в районі населених пунктів Чернухіно та Міус. На Донецькому напрямку бойовики обстріляли 15 населених пунктів з артилерії та мінометів. На Маріупольському напрямку від обстрілів постраждало селище Чермалик. Загалом за день злочинці 61 раз нанесли удари по українських позиціях і мирних населених пунктах. У відповідь українська артилерія дала ворогу гідну відсіч. За попередніми даними знищено понад 20 бойовиків і 7 одиниць техніки. Також сьогодні, згідно із домовленостями, яких досягнуто в спільному центрі контролю та координації припинення вогню, відбулася евакуація мирного населення з міста Дебальцево. Понад 50 автобусів вивезли людей із зони протистояння. Слід додати, що завтра перемир'я на трасах Дебальцево-Вуглегірськ та Дебальцево-Артемівськ буде продовжено.